Слава Україні! Я б хотів би сьогодні відзначити як великий позитив, як велике досягнення. Це те, що в дві тисячі двадцять третьому році управління культури спільно з славутчанами максимально ефективно спрацювало. Ми маємо досить добре досягнення, але саме головне, що і наші працівники, і наші люди інтереси України ставлять в пріоритеті. Це файно, це заслуговує на велику повагу і вдячність. сто шість працівників працює штатних у нас в управлінні культури. Управління культури представлено це Палацом культури, це бібліотечним комплексом, це музеєм, це школою мистецтв і креативним центром.
Треба додатково, бібліотеки надаються. Так.
В дві тисячі двадцять третьому році було виділено двадцять один мільйон коштів з міського бюджету. Ми виплати проводили в повному обсязі всім працівникам, які передбачені законом. Треба відмітити, це заробітна плата у середньому десять-дванадцять тисяч, це досить невелика заробітна плата, але люди працювали,
Ну а наскільки вони співпрацюють з бібліотекою теж?
Вони прагнуть, да, вони прагнуть.
віддавалися максимально і тільки слова вдячності заслуговують. По галузях і по напрямках ми відпрацювали, ми відмітили як досить таку об'єднану спільну роботу, яка була організована на співпрацю, на допомогу, на підтримку.
Але здебільшого, як вони включають свою колекцію, то
Ми бачимо, що управління культури працює спільно з громадськими організаціями, і з освітою, і з нашими колективами. Люди, які до нас звертаються, ми максимально, наші працівники, і ми максимально допомагаємо, співпрацюємо. От я, я щиро, щиро всім вдячний. Тому надіюся на подальшу співпрацю. Запрошуємо всіх бажаючих, всіх, хто має талант і хто хоче його отримати.
А в двадцять третьому році набагато збільшилося, навіть більше, ніж було в двадцять.
Будь ласка, залучайтеся до співпраці. Наші заклади відкриті для всіх без виключення. І ми будемо раді за нашу спільну працю, за нашу перемогу на благо України і перемогу. Дякую, все буде Україна!